Америка повстала проти свого президента. Поки люди натовпами вимагають усунути Трампа, конгресмени вже почали процедуру зміни лідера. Демократи, заручившись підтримкою частини республіканців, які теж розчарувалися у божевільних рішеннях президента США, пішли просто на немислиме. Невже Трамп почав втрачати владу? Неочікувана новина все змінює для України. Вражаючі деталі давайте обговорювати далі. Вітання вам, глядачі. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайте свої коментарі. Я буду розпочинати. Конгресмен зі штату Мічиган від Демократичної партії у Палаті представників Сполучених Штатів Шрі Танедар вніс статті про імпічмент щодо президента США Трампа. Конгресмен назвав причиною такого кроку масштабне зловживання владою, кричущі порушення Конституції та акти тиранії, які підривають американську демократію та й загалом загрожують верховенству права. Я вніс статті про імпічмент президента Трампа. Коли Трамп ігнорує Конституцію, Конгрес і суди, він не бореться за Америку, він руйнує це і ставить під загрозу нашу демократію, заявив політик у своєму дописі на платформі X. Також демократ звинувачує Трампа в незаконному скороченні фінансування деяких урядових відомств через департамент ефективності уряду без дозволу Конгресу. Танедар також наголосив, що серед причин для імпічменту і тарифна політика Трампа, яка негативно вплинула на міжнародну економіку. Стаття сьома. Тиранічне перевищення повноважень. Трамп намагається сконцентрувати необмежену владу і зруйнувати конституційні межі президентства, зазначив Шрі Танедар, додавши, що у Сполучених Штатах президенти, а, а не королі. Білий дім та Дональд Трамп наразі на цю заяву не реагували. Однак, як зазначає видання Axios, це перший випадок у цьому році, коли демократ у Палаті представників намагається оголосити імпічмент президенту чи члену його адміністрації. Хоча, найімовірніше, не останній, припускають журналісти. Адже, як ми знаємо, раніше конгресмен від Демократичної партії Ел Грін заявив, що протягом наступних тридцяти днів підготує подання про імпічмент чинному президентові США. Нам потрібен сенат, який засудить його цього разу. І я хочу, щоб ви знали, від мого серця я розумію, що він Голіаф. Він Голіаф, і він має контроль над генералами в армії. Він контролює Міністерство юстиції, він контролює республіканську партію. Але, друзі мої, на кожного Голіафа є Давид, сказав Грін, звертаючись до демонстрантів на мітингу «Руки геть» у Вашингтоні напередодні. І я хочу, щоб ви знали, пане президенте, цей Давид збирається висунути проти вас подання на імпічмент протягом наступних тридцяти днів. Я прийду по вас, пане президенте, цей Давид прийде за вами, заявив техаський демократ. Грін, який вже пообіцяв висунути Трампу звинувачення в імпічменті, заявив, що Трамп не заслуговує на посаду, яку він обіймає.
Вам не можна довірити свободу і справедливість для усіх. Вам не можна довірити управління народом від народу для народу. Я йду за вами. Я ваш Давид. Благослови вас Бог, сказав Грін. Тож внесення статей імпічменту демонструє глибину обурення демократів е, діями Трампа із багатьох питань. До речі, це вже не перша спроба Гріна оголосити імпічмент. Подібні ініціативи він висував і під час першого терміну президентства Дональда Трампа. Загалом Трамп є таким першим в історії США президентом, якому двічі за термін оголошували імпічмент. Так, перший імпічмент був оголошений Трампу Палатою представників у грудні дев'ятнадцятого року. Проте Сенат відмовився усувати його від влади. Ну а тим часом заступник прес-секретаря Білого дому Ліз Гастон у коментарі виданню The Hill зазначила, що позиція Трампа чітка. Він завжди буде захищати соціальне забезпечення Medicare та Medicaid для тих, хто має на це право. Також, як говорить український дипломат Роман Безсмертний, президент США Трамп своєю політикою наближає себе до імпічменту. Кожен його наступний крок лише погіршує ситуацію. Китай, Японія і Південна Корея вже об'єдналися, щоб напрацювати спільну політику у відповідь на митно-тарифні ініціативи Трампа, пояснив Безсмертний. Окрім того, політику Трампа відкрито критикують і світові лідери. Прем'єр-міністр Гренландії відмовив президенту США, а новий прем'єр Канади Марк Карні заявив, що його країна не дозволить Трампу диктувати свої умови. Безсмертний наголошує, що, зачіпаючи Канаду, Трамп конфліктує із Рокфеллерами, однією із найвпливовіших сімей у світі. Він цього не розуміє. Його попереджають, але він однаково лізе вперед. І це може коштувати йому посади, заявив дипломат. Окремо експерт сказав і згадав і про Росію, наголосивши, що Путін розбирає Трампа на запчастини. Росія вже давно втопила його своїми відмовами, наприклад, щодо першопричин. Вони кажуть йому забирати свої папірці, їм це не потрібно, їм потрібно щось більше, ніж припинення вогню, зазначив Безсмертний. На його думку, становище Трампа лише погіршуватиметься, а процес імпічменту стає дедалі реальнішим сценарієм для США. Паралельно, Сенат готовий схвалити вторинні санкції проти Р Ф, якщо Путін не піде на мир. Про це повідомив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. У мене є двопартійний законопроєкт із майже шістдесятьма співавторами, яке запровадить вторинні тарифи для будь-якої країни, яка купує у Р Ф нафту, газ, уран чи інші продукти. Сенат готовий рухатися в цьому напрямку і зробить це переважною більшістю голосів, якщо Росія не підтримає почесний, справедливий та тривалий мир, йдеться у повідомленні сенатора. Він також подякував американському президенту Трампу і його команді за наполегливу роботу, спрямовану на те, щоб завершити війну в Україні, яка була спричинена варварським вторгненням Путіна. Гідно і справедливо. Нагадаємо, що на вихідних президент США Трамп припустив, що очільник Кремля Володимир Путін обманює його і не хоче зупиняти війну Росії проти України.
Ну, далі ми з вами поговоримо і про те, що серед демократів також зростає занепокоєння після того, як на сайті Trump Organization запустили у продаж кепки з написом «Трамп двадцять двадцять вісім», що може розцінюватися як підтримка ідеї президента балотуватися на третій термін. Якщо ми залишимо це без відповіді, то визнаємо, що президент стоїть над законом, що Конституція Сполучених Штатів – це лише рекомендація. Я не мовчатиму. Я закликаю всіх своїх колег-демократів, республіканців і незалежних стати зі мною поруч, сказав Танидер. Ну а ми нагадаємо, що під час інтерв'ю із The Atlantic президент США Дональд Трамп прокоментував можливість втретє балотуватися на пост президента. Раніше він декілька разів натякав на це, однак законодавці республіканської партії відкидали цю ідею, називаючи її жартом. Разом із тим у ЗМІ ширяться чутки про те, що Трамп доручив своєму міністерству юстиції знову перевірити законність його потенційного балотування у двадцять восьмому році. На запитання журналістів The Atlantic президент відповів, що не давав такого доручення, і це не те, що я хочу зробити. І я думаю, що це буде дуже важко зробити, сказав Трамп, чия політична організація вже організувала продаж кепок із написом «Трамп двадцять двадцять вісім». Водночас пишуть журналісти, що видання він, схоже, залишив відкритою цю можливість. І на питання, чи це є однією із небагатьох демократичних норм, яку він не хотів порушувати, він із посмішкою відповів, це було приголомшливо. Еге ж, при цьому він двічі зауважив, що його прихильники регулярно закликають його балотуватися на третій термін. Однак є і ті, які не задоволені діями американського лідера. Так, у США напередодні пройшли демонстрації у багатьох місцях на знак невдоволення політикою президента Трампа та його союзника мільярдера Ілона Маска. У Бостоні демонстранти тоді тримали гасла «Руки геть від нашої демократії» та «Руки геть від нашого соціального забезпечення». У Флориді в місті Палм-Біч Гарденс лише за декілька миль від гольф-поля Трампа на протест вийшли сотні людей. Тим же часом більшість ЗМІ в США сьогодні вийшли із заголовками, що у Трампа найнижчий рейтинг з усіх президентів за останні вісімдесят років. Політика президента США призвела до суттєвого зниження підтримки серед населення. І наразі діяльність Трампа схвалюють близько сорока одного відсотка опитаних американців. Окрім того, вісімдесят шість відсотків республіканців схвалюють дії Трампа, тоді як дев'яносто три відсотки демократів не схвалюють. Серед незалежних підтримка Трампа знизилася до тридцяти одного відсотка. А у свою чергу президент США Дональд Трамп назвав історичними свої перші сто днів на посаді сорок сьомого президента США і заявив, що наразі побили усі рекорди, встановлені попередніми адміністраціями. Про це Трамп написав у соціальній мережі Truth Social. Трамп заявив, що історичні перші сто днів він з гордістю повідомляє, що офіс персоналу президента перевищив вісімдесят відсотків усіх політичних призначень у найбільших таких департаментах, включаючи Міністерство юстиції, Державний департамент, Міністерство оборони, Міністерство фінансів, Міністерство у справах ветеранів та Міністерство торгівлі США. Наразі ми побили всі рекорди, встановлені попередніми адміністраціями, і будемо продовжувати наполегливо працювати над тим, щоб наймати найбільш компетентних, працьовитих патріотів, які допоможуть нам вступити у золотий вік нашої країни, написав тоді Трамп.
Водночас в інтерв'ю The Atlantic президент Сполучених Штатів Америки Трамп заявив, що він керує не тільки своєю країною, але і усім світом. За його словами, за першої каденції у шістнадцятих-двадцятих роках йому треба було керувати країною і виживати. Друга його каденція, на думку Трампа, дозволяє йому керувати не тільки США. Першого разу мені треба було виконувати два завдання – керувати країною і виживати. У мене були всі ці негідники. А вдруге, я керую країною і світом. Мені дуже весело, враховуючи те, що я роблю. Ви знаєте, те, що я роблю, це дуже серйозна справа, сказав американський президент. При цьому, за даними співрозмовників, видання наразі зазначає, що президент США розважається більше, ніж під час свого першого терміну. За словами його соратника Брайана Балларда, цього разу Трамп підриває це місце, ймовірно, мався на увазі Білий дім із блиском в очах. The Atlantic зауважило, що Трамп у захваті від того, як минають його сто днів президентства. І, як запевняє його команда, Білий дім вже підготував план роботи на наступну президентську стоденку. Утім, сам Трамп неодноразово доводив, наскільки легко він ставиться до будь-яких дат і термінів. Спочатку обіцянка завершити російсько-українську війну виявилася перебільшенням, ну а потім взагалі жартом. Зараз аналогічна історія спостерігається із дедлайнами для укладання мирної угоди, у випадку зриву яких США пригрожують взагалі вийти із процесу. Спочатку Трамп говорив, що цей дедлайн існує, згодом заперечив його існування. За останньою версією, дедлайн складатиме два тижні, або менше, або трохи більше, уточнив американський президент.
Далі, шановні глядачі, вже переходимо з вами до теми етеру, до того, що Путін оголосив нове перемир'я у війні з Україною. І у Кремлі, до речі, вважають, що українська сторона повинна приєднатися до перемир'я. Ось такі от новини з'являються. Так, тому що на дев'яте травня він його, до речі, оголосив перемир'я у день вісімдесятиріччя перемоги. Мовляв, воно буде діяти з дванадцятої години ночі з сьомого на восьме травня до дванадцятої. Годинника з десятого на одинадцяте травня. На цей час усі бойові дії буде зупинено. Так, хочеться зараз дійсно без посмішки цю інформацію не скажеш, тому що одразу згадуєш про великоднє перемир'я, про те, як не пройшло й двох годин. Я це дуже сильно пам'ятаю, тому що ми тоді з вами були в етерах, ми це з вами обговорювали. Дійсно, не пройшло двох годин. Ми з вами сиділи тут о дев'ятнадцятій, і вже воно розпочалось, наскільки я пам'ятаю, або так о шістнадцятій, ой, перепрошую, о вісімнадцятій годині вечора, або о сімнадцятій, мабуть, о вісімнадцятій все ж таки. Тобто не пройшло й двох годин після початку цього великоднього перемир'я, як я вже моніторила новини і вам говорила про те, що вони обстріляли Херсонщину. Херсон, наскільки я пам'ятаю, от саме Херсон вони обстріляли, вони, вони так влучили в багатоповерхівку, там були, не було На щастя, постраждалих, там були тільки руйнування самої цивільної інфраструктури, але все ж таки вони були, і ми з вами потім говорили неодноразово про те, що і головнокомандувач Збройних сил України, і військовослужбовці повідомляли про те, що на фронті ніякого затишшя абсолютно не було. Можливо, про деякі такі, знаєте, окремі відтинки все ж таки мова йшлася, але в основному фронт, він як залишився в активному бойовому такому положенні, так би мовити, він так і залишався. Тобто про такі перемир'я з боку рашистів ми з вами вже досить багато говорили. Йдеться в повідомленні наступне. За рішенням Верховного Головнокомандувача Збройними силами Російської Федерації Владимира Путіна, виходячи з гуманітарних міркувань, гуманітарних міркувань, уявіть собі, Путін і гуманітарні міркування. У дні вісімдесятиріччя перемоги з дванадцятої години із сьомого на восьме травня до дванадцятої години, з десятого на одинадцяте травня російська сторона оголошує перемир'я. На цей період зупиняються всі бойові дії. Йдеться в повідомленні, в Кремлі вважають, що українська сторона повинна приєднатися до перемир'я. Заявив Путін наступне. У випадку порушень перемир'я українською стороною Збройні сили Російської Федерації дадуть адекватну і ефективну відповідь. Нічого собі. От дійсно, нічого собі, що рашисти дописують, що вони говорять. З кожним днем все цинічніше і цинічніше. Дійсно, їхні заяви, їхні мови про перемир'я, про якісь затишшя. Все важче і важче дійсно читати, аналізувати і розуміти, що вони дійсно вважають, що вони праві, вони дійсно вважають, що це ми так ведемо атаку, що це ми розпочинаємо перші всі ці дії, але ж ми з вами прекрасно розуміємо, що це насправді все цинічна, цинічна брехня, яка постійно лунає з брудного рота рашистів. Також російський диктатор сказав про свою нібито готовність до мирних переговорів. Це ми вже чули просто мільйон разів, без перебільшень. Говорить про те, що без попередніх умов, спрямованих на усунення першопричин української кризи, конструктивної взаємодії з міжнародними партнерами. Ну і нагадаю, що знову ж таки великоднє перемир'я з боку рашистів воно провалилось, тому що в той же день, в той же вечір вони завдали ударів по Херсону. І на фронті також про ніяке затишшя мова не йшлась. Трамп, до речі, також відреагував на це затишшя і сказав про те, що президент США Дональд Трамп бажає домогтися постійного перемир'я в Україні та припинення вогню. Важливо швидше закінчити велику війну. Також хочеться, знаєте, прокоментувати це, скільки разів ми з вами вже це чули, просто остогидло. Про це він заявив двадцять восьмого квітня прес-секретарка так, Білого дому Керолайн Лівіт на прес-брифінгу. Про це заявляла вона. Ну і говорила також ще й про те, що Володимир Путін сьогодні вранці запропонував тимчасове припинення вогню. Президент ясно дав зрозуміти, що хоче постійного перемир'я в Україні, щоб зупинити вбивства, припинити кровопролиття, повідомила вона. І, за словами Лівіт, Трамп, як і раніше, оптимістично налаштований на укладення угоди і зберігає реалістичні переконання. Прес-секретарка, прес-секретарка, перепрошую, Білого дому зазначила, що американський лідер дедалі більше Так розчаровується президентами Росії та України. Трамп прагне, щоб обидва протиборчі лідери сіли за стіл переговорів і почали предметно домовлятися. Ну і Трамп вважає, що президент України Володимир Зеленський зробив досить багато спроб для встановлення миру в Україні. Щиро дякуємо президенту Трампу, що він все ж таки вважає, що президент нашої країни зробив досить багато кроків для того, щоб припинити цю криваву війну. Що не скажеш про рашистського диктатора. А далі з вами ще й поговоримо, як відреагувала наша країна на це, так би мовити, перемир'я. Вже ось бачимо за останній час вже аж друге, так, і за такий досить короткий проміжок часу від Великодня, так, до сьогоднішнього дня дійсно досить мало часу пройшло, як до наступного, перепрошую, перемир'я, як рашисти знову і знову оголошують, тобто вони ніяк не заспокояться. Ну, все ж таки, знаєте, щоб показати світовій спільноті, показати світовим лідерам, що ми ж готові, ми ж йдемо вже, ми ж усе робимо, ми ж уже і великоднє перемир'я, давайте домовлятися, і ось це таке побєдне перемир'я для рашистів. Ну, тобто вони постійно роблять такі дії, щоб потім до них, знаєте, не можна було придратись, не можна було якось причепитись до них і сказати їм а-та-та, що ви робите, тому що рашисти роблять усю таку, знаєте, обстановку, всю таку атмосферу того, що начебто вони такий дружній народ, начебто вони так хочуть все ж таки перемовини і тому подібне, але ж насправді ми з вами прекрасно знаємо, повторюсь, рашисти – це просто суцільне таке, знаєте, кубло брехні, кубло такої цинічної брехні і жорстоких, жорстоких цинічних дій. Ми з вами це знаємо. А далі також ще, знову ж таки, повернемось до того, як відреагували ми, українці, і міністр закордонних, перепрошую, справ Андрій Сибіга прокоментував це у своїй соцмережі Ікс так. Якщо Росія справді хоче миру, вона має припинити вогонь негайно. Для чого чекати восьмого травня? Якщо, до речі, дуже цікаве питання в пана Андрія, дуже корисне і змістовне. Справді, чого чекати восьмого травня? Якщо ви хочете йти до миру, якщо ви робите якісь кроки до перемир'я, до затишшя, чому чекати Великодня, чому чекати восьмого травня? Чому не можна це зробити прямо зараз? І чому не можна було погодитись тоді, коли домовлялись і в Саудівській Аравії, домовлялись з президентами нашої країни, так висловлювали свої думки про те, що давайте зробимо тридцятиденне затишшя у повітрі, на землі, а також у воді. Так, ну, розуміємо з вами, що а, ну, рашист, він до, ну, реально до нього дуже багато запитань. Дуже багато запитань, на яких немає реально відповідей. Він також наголосив, що Україна готова підтримати повне припинення вогню і постійно пропонує це щонайменше на тридцять днів. Знову ж таки, повторюсь, ми говоримо про це постійно, ми говоримо про це досить давно.
Раніше, двадцять восьмого квітня, російський диктатор оголосив про нове перемир'я. Про це ми вже з вами говорили. Воно триває три доби з дванадцятої години ночі восьмого травня по дванадцяту годину ночі одинадцятого травня. Як заявили в Москві, так зване в Москві, перепрошую, так зване перемир'я оголошено у зв'язку з дев'ятим травням, коли в Росії святкують День перемоги у Другій світовій війні. У повідомленнях Кремля сказано, що українська сторона повинна приєднатися до перемир'я, а водночас у Москві цинічно пригрозили, що дадуть, дадуть, дадуть відповідь у разі порушення перемир'я з боку України, що в цілому вони і говорили так про а, попереднє перемир'я, так би мовити, великоднє. Ну, але ж бачимо з вами, що рашист, він все, що говорить, це можна, знаєте, ділити навпіл і множити на нуль, тому що це абсолютно нічого не вартує. А далі, до речі, маємо з вами прекрасну можливість послухати військового та політичного експерта, а саме Олександра Мусієнка, і його, так би мовити, думки, його коментарі з приводу перемир'я у день вісімдесятиріччя перемоги. Тож давайте з вами і заслухаємо.
Путін вийшов із черговою заявою про нібито умови припинення вогню, мирні пропозиції, так звані, які знову лунають від російського диктатора. Отже, що пропонує російський диктатор Путін? Він заявляє, що оголошує режим припинення вогню і відповідні накази будуть віддані російській армії В С Р Ф, які стосуються наступного, що так зване перемир'я оголошується від початку доби восьмого травня до початку доби десятого травня, тобто дві повні доби. Повна заява Кремля звучить наступним чином. За рішенням Верховного Головнокомандувача Зе Ес Ер Еф Путіна, зважаючи на гуманітарні міркування, у дні вісімдесятилітньої річниці перемоги з нуля годин з сьомого на восьме травня до нуля годин з десятого на одинадцяте травня російська сторона оголошує перемир'я. На цей період бойові дії зупиняються. Росія вважає, що українська сторона має наслідувати цей приклад. У разі ж порушення перемир'я українською стороною Збройні сили Р Ф дадуть адекватну і ефективну відповідь. Ну, це зрозуміло, далі там уже за текстом. І останній абзац. Російська сторона вкотре заявляє про свою готовність до мирних переговорів без попередніх умов, а, спрямованих на усунення першопричин української кризи, конструктивної взаємодії з міжнародними партнерами.
Одразу про цю заяву, одразу про пункт про перемир'я зараз ще поговоримо, тому що я підготував для вас статистику просто кількості порушення перемир'їв, які були із Росією. Але зараз не про це, зараз ось про цю заяву. Зверніть увагу на формулювання. Тобто російська сторона заявляє про готовність до мирних переговорів без попередніх умов. Ми таке вже чули. За минулі кілька днів і тижнів це озвучували Пєсков, це озвучував Лавров, і навіть заяви йшли від самого Путіна. Але тоді мова йшла, наприклад, у заявах міністра закордонних справ Росії про готовність до прямих перемовин з Україною нібито. А ось тут іде заклик з боку Кремля до міжнародних партнерів. Тобто вони готові до мирних переговорів без попередніх умов, підкреслюю, без попередніх умов, спрямованих на усунення першопричин української кризи. Так звані першопричини української кризи – це ультиматум Росії, який був висунутий Сполученим Штатам Америки і НАТО у грудні дві тисячі двадцять першого року, за два місяці до російського повномасштабного агресивного вторгнення в Україну.